Як відомо, військо запорізьке своє походження визначало саме від козар, давніх степняків, що стали називатися черкаси. Про це розповідають козацькі літописи Григорія Грабянки, Самійла Величка та інші. Це зафіксовано у вступі до пактів прав та вольностей війська Запорозького, також відомих як Конституція Пилипа Орлика. В тисячах архівних документів Московського царства, складених до кінця вісімнадцятого століття, занотовано, що території колишніх руських князівств заселені переважно русинами, малоросами, а дике поле – здебільшого черкасами.
Грек-мешканець Стамбулу, купець Леонтій Ходжі Ардан у тисяча шістсот сімдесят третьому році розповідав московським представникам, що приїхав він до малоросійських міст із Волоської землі, із міста Яс. А що де великий государ дозволить на Україну йти, того він у Волоській землі не чув, а того боку Дніпра черкаськими містами йдучи, чув. Акти, що відносяться до історії Південної та Західної Росії. Том одинадцятий. Цей приклад з московських архівів розповідає нам, що наприкінці сімнадцятого століття Україна для Кремля ще поділялася на дві частини – Малоросію та Черкасію.